Росіяни обстріляли дев'ять населених пунктів Донеччини. Шість людей загинули, п'ять отримали поранення. Сотні мін, гранат та снарядів на день. Розмінування звільнених населених пунктів проводять піротехніки Де Ес Ен Ес Донеччини. На Херсонщині звільнено дев'яносто населених пунктів. Місцевих жителів попереджають про небезпеку повернення додому. Дев'ять населених пунктів Донецької області цієї доби обстрілювали російські окупанти, повідомляють поліцейські. Напередодні зруйнували Бахмутську багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування.
Центральна частина міста попала під обстріл, вулиця Горбатого, три-чотири багатоповерхівки залишились без вікон, вигорів магазин, є поранені, є загиблі за минулі сутки. У нас, на жаль, загиблий один і два мешканця міста Бахмут було поранено.
У Бахмуті поліцейські адресно розвозять гуманітарну допомогу жителям міста. Через обстріли люди не можуть дістатися пунктів видачі самостійно.
Під ворожим вогнем місто перебуває майже щодня. Є райони, які потерпають дуже сильно від потужних ударів артилерії, авіаударів. На жаль, серед цивільних мешканців є травмовані і є загиблі люди.
У Званівській громаді Бахмутського району пенсіонери вперше за чотири місяці отримали пенсії. До цього привезти гроші у громаду було неможливо через активні бойові дії.
Пенсію не отримуємо з червня місяця, за червень отримали і все. Гуманітарку привозять.
Голова привозить, так?
Так. Голова привозить гуманітарку, так. Буває, гуманітарку возять. Хліб возять нам.
У Богородичному шукають дім для кіз, які залишилися без господарів. Тварини блукають стадом у знищеному російськими окупантами селі у пошуках прихистку та їжі. За інформацією речниці Донецької облдержадміністрації Тетяни Ігначенко, кіз готова забрати ветеринарка зі Слов'янського району. Наразі шукають транспорт, аби перевезти тварин. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
На броньованих козаках піротехніки вирушають на полігон.
Їдемо на знищення залишків вибухонебезпечних предметів, які залишили після себе наші вороги. Ракет багато. Ну, таке, що, як чесно сказати, з дві тисячі п'ятого року працюю, то таке попадається зараз на даний момент перше.
По приїзду надягають бронежилети і каски. Екіпіруються і земляки-маріупольці Ігор Туманцев і Владислав Вовк. У березні вони допомагали евакуювати містян і ледь не дивом виїхали з охопленого війною міста. Ігор згадує, як їхав з дружиною та синами.
Старшому сину зараз три роки, молодшому півтора. Що на крайньому блокпосту знайшли моє посвідчення службове, Та вже повели до підвалу, розпрос... ну, спрашивали, хто я, ким працюю. В посвідченні написано, що сапер. Ну, сказав, що просто роблю водієм та все, більш нічого не знаю. Повірили і відпустили.
Владислав у Маріуполі отримав поранення спини. Осколок змогли дістати лише через одинадцять днів. Після реабілітації рятувальник повернувся на службу.
В місті Лимані, тобто там, де дуже та багато та В Н П, де попадається все це, що заборонено Женевською та конвенції, це там міни паски, розтяжки, то саморобні пристрої.
Для снарядів та мін, які не розірвалися, копають яму. Їх складають за правилами. Усе це зібрали в Лимані та Святогірську, зокрема на території Святогірської лаври за пару днів. Контрольованим підривом знищать артснаряди, міни, гранати різного калібру. Боєприпаси, які небезпечно транспортувати, знищують на місці знахідки. Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Тетяна Ганускова – дружина полоненого військовослужбовця п'ятдесят третьої бригади Збройних сил України Олексія Ганускова. Говорить, дві тисячі чотирнадцятого року покинули рідний Луганськ через окупацію. Чоловік Тетяни Олексій пішов служити у Збройні сили України у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Я спитала, знаєте, як завжди кажу, Льоша, а що, чому? Таке питання, чому? А він каже: Таня, ти бачила, як наш малий співає гімн України? Він каже, сидить на кухні, вмикає телефон, прикладає свою долоньку до серця і співає гімн. Ось це, каже, для мене стало тим поштовхом, що я маю йти захищати Україну і повернути нашу домівку, щоб наш син зростав у нашому будиночку, в нашій квартирі у Луганську.
У лютому Олексій був на ротації в районі Волновахи. Чоловік за два дні до повномасштабного вторгнення попередив Тетяну і сказав покинути Сєвєродонецьк.
Для того, щоб мій чоловік мав можливість спокійно захищати території нашої держави, я написала заяву за свій рахунок, і вже двадцять четвертого лютого ми зустріли цю війну в Старобільському районі.
На початку березня Олексій перестав виходити на зв'язок. Побратими чоловіка повідомили про полон.
У нас була домовленість. Він мені писав смски вранці, по обіду і ввечері. Обов'язково писав, що все нормально, все хорошо, не, не хвилюйся. дванадцята тридцять п'ять третього березня була остання його смска, Коли він написав, що все добре.
З двадцять четвертого лютого відбулося двадцять чотири обміни полоненими. Свого чоловіка Тетяна в списках не бачила, не знає, де його тримають. Жінка спілкується з дружинами військовополонених, долучилася до громадської організації «Полігон п'ятдесят шість». Разом проводять акції на підтримку бранців.
Ми вирішили для себе, що мовчати не треба. Треба розголошувати. Всі сім місяців, всі сім місяців я тільки читала в, в усіх соціальних мережах, що обмін любить тишу, треба мовчати, щоб, як то кажуть, не навредіть, да, хлопцям, військовополоненим, і це ні до чого не привело.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець каже, робота по поверненню українських військовополонених триває.
На жаль, ми, ми постійно фіксуємо факт, що умови перебування військовополонених України та цивільних заручників, яких Російська Федерація тримає у себе на території, за словами громадян, яких, наших громадян, яких ми звільняємо, наших героїв, героїнь, не відповідають Женевським конвенціям. Ми знаємо кількість, ми знаємо місця перебування.
З початку повномасштабного вторгнення в результаті обміну з російського полону в Україну повернули вісімсот вісім захисників та захисниць. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.
Військова операція зі звільнення тимчасово окупованої Херсонщини відрізняється від операції на Харківщині, розказала керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Війна є гібридною.
Інша місцевість, інша е, протидія силами, зокрема і силами ворожими. Е, туди були підтягнуті елітні підрозділи, зокрема і десантних військ, і берегової охорони, Національної гвардії. Це дуже непросте питання вирішення. Зокрема, і Харківщина дуже близько до кордону, там бігти було недалеко окупанту. Зокрема, якщо хочете бачити, щоб ми вивільняли якісь кілометри, це не так просто. Спочатку треба їх відпрацювати в артилерійському режимі, звільнити певну територію від близькості ворога для того, щоб просуватися далі.
Російські війська з мінометів та артилерії обстріляли населені пункти Шевченкове, Терневі Поди, Мирне, Новогригорівку, Квітневе, Киселівку, Благодатівку, Новополтавку, Білогірку, Давидів Брід та Трифонівку, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На сьогодні на Херсонщині звільнили близько дев'яноста населених пунктів. Жителям повертатися небезпечно через продовження ворожих обстрілів, розказала Наталя Гуменюк.
Те, що вони позалишали поза собою, коли поїхали, полишили ці пункти, населені пункти, це замінування, це розкидування касетних снарядів після обстрілів. Все це дуже небезпечно і треба, щоб пройшли Певні стабілізаційні заходи, і тільки після того можна буде повертатися. Але зважте на те, що наближається зима. Ці населені пункти позбавлені електрики, порушені газогони, порушене теплопостачання.
Протягом доби двадцять третього жовтня російські військові шість разів атакували авіацією українські позиції і звільнені в жовтні населені пункти Бериславського району, повідомив речник оперативного командування «Південь».
Підрозділи ракетно-артилерійських військ Сил оборони виконали сто тридцять вогневих завдань радіолокаційній станції «Зоопарк-один». Наші бійці вкоротили віку на Херсонщині.
двадцять третього жовтня Збройні сили України знищили чотири склади з боєприпасами військ Р Ф у Бериславському та Первомайському районах, повідомив речник. Вихідними у Бериславському районі підрозділ зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь» збив ударний російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Без інтернету, світла та води окупаційна влада змушує херсонців евакуюватися. Херсонка Ілона разом з родиною виїхала з окупованого Херсона. У місті у неї залишилася бабуся, яка вирішила зостатися. Зв'язатися з нею змогла лише через російську сімку. У Херсоні вже дві доби немає зв'язку.
Вранці не було електроенергії на Таврійському та північному селищі. Зараз уже з'явилося. Намагаємося економити інтернет, тож домовляємось на час дзвінка. Настрій людей різний. Є ті, хто тікає, є ті, хто опускає руки, а є ті, хто почав посміхатися. У транспорті люди стали більш відкритими.
Залишився в місті й чоловік Віри Олександр. Подружжя постійно на зв'язку. Останній тиждень, говорить жінка, зв'язатися вкрай важко. Єдиний зв'язок – інтернет на російському номері, але й його періодично глушать.
Сьогодні вранці розмовляла з чоловіком, сказав, що ходив на ринок, бо треба поповнити рахунок на російські сімки. Каже, що раніше цих точок було достатньо, а сьогодні знайшов тільки одну і там була черга. Він був вісімнадцятий і десь на двадцятій людині продавець сказав, що більше б не займали чергу, бо поповняшки і телефонні картки закінчуються.
За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, ситуація в місті важка, підвозу продуктів немає, закрилися аптеки, постійне відключення світла, відсутній інтернет. Окупаційна влада штучно почала створювати атмосферу паніки, і все це для того, щоб люди виїжджали з міста на лівий берег або до Криму.
Вони створюють інформаційний вакуум для того, щоб підтримувати атмосферу паніки, для того, щоб люди дійсно були залякані і погоджувалися на цю депортацію. І крім того, вони розуміють, що велика кількість людей допомагає З С У, надає інформацію про їхній рух. Саме для цього вони так само це роблять за зв'язком.
Зараз тактика в окупаційної влади – розв'язати паніку, розповсюдити ідеї стосовно того, що Збройні сили України бомбитимуть Херсон.
Для противника дуже важливо відрізати місцевих жителів не просто від інформації, яка може надходити з підконтрольної України, а від об'єктивної інформації, оскільки це тоді робить простір для пропаганди російської.
Зараз, за словами Олексія Мельника, людям треба зібратися як ніколи і не йти на пропозиції зі сторони окупаційної влади. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Переселенці з Херсона в Одесі організували прибирання у сквері на знак подяки місту, де знайшли притулок. Волонтер Роман Баклажов більше місяця перебував у полоні в росіян.
Ми з Херсону приїхали вбирати Херсонський сквер з паном Андрієм.
Да, ми дуже вдячні одеситам за те, що вони так дружно прийняли херсонську родину до одеської родини. Ми всі як браття, і це зараз саме найголовніше, щоб об'єднуватися заради перемоги. Я півроку пробув в окупації, дуже було тяжко, і от я забрали Рому в полон, стали пропадати наші колеги, і стало дійсно там небезпечно.
Ірина Неруліна виїхала з Херсона місяць тому. Говорить, в Одесі багато земляків. Це допомагає призвичаїтись до нового місця.
До останнього не хотіла залишати своє місце поряд з чужинцями, яких кожним днем ставало все більше і більше. Але зрозуміла, що найкраще, що я можу зробити для свого міста, зберегти собі життя, а коли йому потрібна буде допомога, приїхати жива, здорова і допомагати вже по факту.
Одеські комунальники допомогли інвентарем. За словами організаторки акції Наталії Бухтоярової, прийшло близько п'ятдесяти людей. Для херсонців цей сквер є символічним, каже жінка.
Від цього скверу йде пряма дорога до Херсону. Колись тут була Херсон... дорога Херсонська, вулиця Херсонська. Тут був шикарний сад. І ось сьогодні ми в цьому саду прибираємо з надією на те, що зовсім скоро по цій, по цій дорозі ми поїдемо до нашого рідного міста Херсон.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.